Подорожувати, спілкуватися, займатися спортом, мріяти, перемагати. Для того, щоб жити яскраве повноцінне життя, потрібне лише бажання, каже 37-річний полтавець Олексій Пушкарь. Отримав травму спини він 15 років тому на роботі, коли був 22-річним юнаком.
Це був 24 квітня. Я перший день, як після сезону, поїхав на роботу. Ми розбирали старі ферми, і так сталося, що по техніці безпечності ми провірили все. Ну, так вийшло, що де-то були, ну, ржавчина, кріплення було слабе, і ми після того на мене впала плита. Це було в селі, ми викликали швидку, ну, я довго дуже лежав, невдобна позиції, то що мене витягнули з-під плити. Пам'ятаю, що дуже в спину давило. Ну, ми десь 1,5 години чекали скору, то що це було в Миргородському районі. Я навіть не розумів, що зі мною.
Далі були місяці лікарняних стін та 4 операції на хребті.
Воно такий якраз період, що весна приходить, все це зацвітає, ну, як там це така красота вся, а ти просто лежиш в кроваті, ну як то так, ну, друзі, мене друзі допомогли мені не впасти в депресію.
Після травми хребта коло його спілкування на диво розширилося, згадує Олексій. Він не занепав духом завдяки друзям, які не дозволяли йому залишатися з проблемою сам на сам. Серед них регіональна представниця Національної асамблеї людей з інвалідністю в Полтавській області Ірина Твердохліб.
Ви знаєте, він в рівному стані був. Це був дзвінок, і у нас тоді були табори активної реабілітації, де можна було запрошувати таких людей саме на такий навчальний процес короткостроковий, для того, щоб люди ці зрозуміли, що з ними сталося, які функції залишилися, як їх адаптувати, ці функції організму, і розвивати надалі, і себе знайти. Він дуже був легкий на підйом, надзвичайно легкі, які б наші заходи не проходили, в якому форматі вони не проходили. Коли б не позвали, якщо Льоша в Полтаві, він завжди, ну, от, підтримує абсолютно все. Піти на футбол, так піти на футбол, на концерт, на концерт, просто поспілкуватися. Він тут як тут.
Я на природу їжджу, рибалка, байдарки. У мене є друзі, які в мене і на ночну, ми на ночних сплавах буваємо, і в них трьохдневний сплав був. І ми, ну, відпочиваємо так активно, на футбол ходжу, провожу так активний образ життя. Річка, плаваю в річки, ну, я зараз доступно зробили, що не можна на річки поплавати.
Крім легкості на підйом, серед його життєвих правил не безпорадність, не очікування від когось якоїсь допомоги, а самостійність, говорять друзі Олексія.
Він в своїх діях і в своїх Ну, в своєму такому життєвому кредо він рівний. Він не втягує в свої проблеми людей ззовні. Він сам їх вирішує, ці проблеми. Це, знаєте, мені здається, що це така чоловіча риса більше.
А 10 років тому у житті Олексія з'явився армреслінг. За цей період він став майстром спорту України з пара-армреслінгу, став срібним та бронзовим призером чемпіонату Європи.
Я займаюся 5 разів на тиждень, з понеділка по п'ятницю, з 6 вечора до 8 вечора. Луч, зв'язки крепкі повинні бути, ну, всі угли, пальці, кисть должна крепка бути, щоб не розкривав суперник. Ну і реакція хороша. Руки – це мої ноги, я постійно двигаюся з руками. Спочатку нікого тренерів не було, я сам займався сам по собі, ну, вже років 4-5, то я займаюся з тренерами. Став срібним призером чемпіонату Європи, бронзовий призер чемпіонату Європи. Атмосфера дуже сильна, дуже багато країн. У нас юніори, молодь, потім ветерани борються, потім ми боремося. Змагання проходить Словаччина, Братислава, ми там приймаємо участь. У мене є мотивація, я мотивую спортом. Якщо в мене депресія, я приходжу в спортзал, в мене вона зразу пропадає. Я мотивуюся спортом. Для мене, ну, це як життя. Дуже багато друзів, які мотивуються від мене, займаються, які теж побачать, що я займаюся, пробують, теж почали займатися.
Змагається пара-спортсмен на правій і лівій руці, говорить тренер Олексія Пушкаря Вероніка П'ятницька. Додає, пишається таким вольовим та результативним спортсменом.
Це було моє перше знайомство з людиною на візку, але досить позитивне. Ви самі бачили, що Олексій у нас такий позитивний, він ніколи не засмучується ні на рахунок чого, завжди знаходить добро в усьому і так само надихнув і мене також продовжувати тренуватися. Тобто я ним захоплююсь, це людина, просто мега-людина. Як спортсмен Олексій дуже завзятий і дуже затята людина, і у нього є такий міцний характер. Якщо він чогось хоче добитися, він цього доб'ється, незважаючи ні на що. Тобто, хоч на то життєві якісь ситуації, чи обстановка в країні, чи в федерації, тобто в будь-якій ситуації він буде добиватися того, чого він хоче.
Армреслінг – це боротьба не тільки руками, а й усім тілом також. Про всесторонній розвиток людини і її гармонійний розвиток. У нас є основні три види боротьби – верхом, в гак і фронтально. І всі їх треба відпрацювати. Тобто по кількості підходів, ну, наведу на прикладі однієї вправи. Якщо ми пропрацюємо одну вправу, то мінімум 4 підходи. І там, дивлячись, у кого який стиль боротьби, ці сильні сторони ми пропрацьовуємо більше. Ну, звісно, не забуваючи про слабкі.
Окрім м'язів, тренується і мозок, говорить Олексій, адже перед двобоєм треба продумувати кожен рух.
Тут треба дуже добре думати, тому що армреслінг дуже травмічний цей вид спорту, можна отримати травму, треба так знати, щоб не отримати, ну, не зайти в опасне положення.
Зараз Олексій Пушкарь готується до чемпіонату світу з пара-армреслінгу. У березні цього року він виграв чемпіонат України, що проходив на Закарпатті. Тепер в кінці серпня разом зі збірною представлятиме Україну на міжнародній арені у Молдові. Тим часом в його мріях опанувати ще один вид спорту параканої. І ця мета цілком досяжна, переконаний Олексій.